Школа. Пора золотоволосого дитинства. Світла мить наших перших самостійних кроків.
А згадайте, якими кумедними ці кроки були.
Якими маленькими ми прийшли до школи.
А тепер от які ми.
У нашому житті завершується безтурботна пора шкільного навчання, коли за провину мами чи тата могли викликати до школи, коли ми ще були малими дітьми.
Школа – час ігор, розваг та гігабайтів фото на різних пристроях. Наша дорога до процвітання.
Тому, перш за все, хотілося б подякувати нашій першій вчительці Світлані Миколаївні. Ви – співавтор наших перших літер, співнауковець у всіх дослідах початкової школи та й взагалі душа старту нашого навчання.
А тепер ми он які. Так, і не віриться. І наша дорога точно веде до успіху та процвітання. Ми в це віримо.
За плечима у нас. Льова, куди ти камеру повів?
Як куди? Ти ж сама сказала за плечима у нас.
Льова, то ж не буквально.
А ще ми не забули і ваші фразочки.
Токсик.
Крінж.
Рофл.
Скіл.
Ніштяк.
Unlock.
Рандом. Кріпово.
Краш.
Really?
Юзати.
Це фіаско, братан.
Шпора.
А ще ми точно розуміємо, наше майбутнє мають оповити надійні знання. Тож закликаємо: менше телефон, почитайте книгу.
Знання, отримані нами у гімназії, ми точно використаємо під час відбудови України. Наші вчителі посіяли гарне зерно у наших головах.
Користуючись нагодою, бажаємо висловити щирі слова вдячності всім нашим вчителям. Нехай Бог благословить той день, коли ви вирішили стати частинкою педагогічної науки.
Світ неможливий без вчителів, тож щиро дякуємо вам за ваші знання, терпіння та любов. Без них, мабуть, не існувало б всієї планети.
Неймовірно, як за допомогою ось такого невеличкого шматочка крейди та великого серця.
Вчителям вдається продовжити свою діяльність силами й знанням своїх учнів. У цьому і полягає особливість цього феномену навчання.
І так, ми готові. Нехай же наша доля буде сповнена величезною кількістю теплих спогадів про рідну гімназію.
Софія, що? Хай же наше процвітання буде повсюду.
Дозвольте звернутися й до тих, хто з 1 вересня наступного навчального року продовжить нести горде звання учня нашої гімназії. Дивіться під ноги, життя підкидатиме вам різноманітні камінці випробування, але не бійтеся і не здавайтесь, ви ж українці.
Дороги України, переплутані нитки любові. Бажаємо всім нам, аби це була всеосяжна любов до своєї праці та великої України.
Гімназія – це місце нашого затишку. Так було 9 років нашого навчання і виховання. Дякуємо тобі, рідненька, що стала для нас рідним домом, який так не хочеться зараз покидати.
Дякуємо нашому директору за вашу роботу. Можливо, ми не всю її бачили і розуміли, але для нас ви були як верховний шкільний тато. Чому верховний? Бо вашого гніву ми таки боялися. А чому тато? Бо безмежно відчували вашу любов.
А ще величезне.
Ні, якось не так.
Всеосяжне.
Якось мало.
Космічне.
При чому тут космос? Словом, за ваше вчительське прагнення зробити нас здоровими, щасливими і успішними людьми.
Щиро дякуємо, безмежні вдячні, низький вам уклін, наша найкраща в світі класна мама.
Та всі зрозуміли вже.
Оголошується подяка нашим батькам за сміливість у такий непростий час виховувати патріотів України, за всебічний розвиток дитини, за активну батьківську позицію й те, що про пасивну ви навіть не здогадувалися. За всі ваші «а уроки зробив», а в школу не спізнишся, а прибирати хто за вами буде.
Ой, а навіщо ж так офіційно?
Просто так до них точно ніхто і ніколи не звертався. За те, що ви вчили нас користуватися.
О, це надовго.
Хай же наша дорога до процвітання буде встелена жовтими й блакитними квітами перемоги.
Що ж, дистанційку пережили, переживемо і це. Аби лиш стихли сирени і всі доньки й сини повернулися додому живі, неушкоджені. Це і буде найкращою дорогою до процвітання нашої рідної країни.